Вітаю вас, мої маленькі друзі! Дітки, а нагадайте мені, яка зараз пора року? Правильно, весна. А який місяць весни? Так, другий місяць весни, і називається він квітень. А що ж відбувається у цей час у природі? Якщо ми вийдемо з вами на вулицю, то побачимо дуже багато зелені. А якщо підемо у парк, то там взагалі вся земля вкрита ніби зеленим килимом, травичкою. Для росту трави зараз дуже гарні умови. Саме тому вона має такий красивий, насичений зелений колір. А чи знаєте ви, як багато є різних видів трав, і всі вони мають свою назву? Сьогодні я пропоную вам познайомитися з однією із них. Це полин, багаторічна рослина з гірким та ароматним зеленим чи сірим листям та жовтими квітками. Зараз якраз полин ще не квітне. Вона може рости як у диких місцях, так і у садах та на городах. Полин є важливою рослиною для багатьох комах та метеликів, які полюбляють його нектар. Він також може бути корисним для екологічного садівництва, оскільки відлякує деяких шкідників та приваблює корисних комах. Подивіться, яке гарне листя має ця рослина. Полин має лікувальні властивості, тож його використовують у народній медицині. Також його використовують для виготовлення ароматних напоїв та смакових добавок до їжі. Отже, діти, рослина полин – це дуже цікава та корисна рослина, яка має багато властивостей. Вона не лише допомагає людині у лікуванні, а й впливає на різноманіття життя у природі. Давайте шанувати і дбати про цю рослину разом з іншими рослинами у нашому світі.